Атака росіян на місто Самар на Дніпропетровщині, смерть немовляти в Одесі та стрілянина в селі на Рівненщині. Про це і не тільки у цьому випуску ТСН Онлайн. На годиннику 14. Мене звати Валерія Ковалінська. Вітаю вас. Не забудьте підписатися на наш YouTube канал, натиснути дзвоник та поставити вподобайку під цим відео. Два вибухи з інтервалом приблизно у 20 хвилин пролунали вдень у місті Самар поблизу Дніпра. Били росіяни, ймовірно, балістикою. Про її виходи з Таганрога повідомляли моніторингові канали. Зайнялася пожежа. Станом на зараз відомо про 4 загиблих та 17 поранених. Росіяни не припиняють терор на Донеччині. Кабами, дронами та артилерією атакували Костянтинівку. Убили людину і 3 поранили. 5 постраждалих, серед них дитина у Білозерському. Є потерпілі також у Покровську, Олександрівці та Закітному. Від ворожих ударів палає Херсонщина. Дрони підпалили одночасно 10 приватних обійсть у Корабельному районі обласного центру. Через повторні атаки гасити їх складно, тому вогонь поширився на великі площі. Надзвичайникам вдалося врятувати людину з охопленого полум'ям дому. Ще 4 цивільних поранені в області. Некеровані авіаційні ракети, каби і дрони застосовували росіяни для атак по Харківщині. У Підлимані поранили 3 чоловіків і повбивали худобу на фермі. Обстрілів не пережив мешканець Вільхуватки. Є потерпілий у Вовчанських хуторах. На Нікопольський район Дніпропетровщини протягом ночі загарбники запускали безпілотники, а зранку вдарили артилерією. Медична допомога знадобилася жінці та 3 чоловікам. Пошкоджені ринок, лікарня, багатоквартирні будинки, магазини та автівки. На Запоріжжі росіяни поранили літнього чоловіка. На Гуляйпільську громаду вони скинули авіабомбу. А загалом по регіону завдали понад 300 ударів. Зокрема, 6 дронами атакували обласний центр, побито промислове підприємство та гаражний кооператив. Важка техніка та жива сила. Ворог стягує резерви через окупований Маріуполь. Ймовірно, готується до посилення штурмів у районі Гуляйполя та Оріхова на Запоріжжі. Велике пересування зафіксували напередодні. Про це йдеться у телеграм-каналі керівника Центру вивчення окупації Петра Андрющенка. Зокрема, росіяни перекинули кілька десятків вантажівок з військовими та боєкомплектами. Також йшли колони, сформовані з бронетехніки. Про те, що окупанти сунуть у бік Запоріжжя, повідомляли й аналітики інформаційного проєкту Deep State. За їхніми даними, певні успіхи загарбники мають не лише у цій області, але і на Донеччині. За даними Генерального штабу, протягом минулої доби на фронті було 187 бойових зіткнень. Найгарячіше на Покровському відтинку. Там наші захисники відбили понад півсотні атак.
Більше десятка разів намагалися росіяни штурмувати на Лиманському та Північно-Слобожанському напрямку. Понад два десятки атак було у районі Торецька. Тиснули окупанти і поблизу населених пунктів Зірка, Ялта, Багатир та Зеленого Поля у Донецькій області. Знижувати мобілізаційний вік в Україні наразі не планують. Про це заявив міністр оборони Рустем Умєров у розмові з журналістами. Урядовець також поточнив, контракт ті, кому виповнилося від 18 до 24 років, можуть укласти добровільно. І вони показують високу ефективність у боротьбі з агресором. Тому залучати до війська і надалі молодь планують, розробивши ще більшу кількість стимулів. Торкнувся Умєров також тему будівництва фортифікаційних споруд. Каже, понад половину запланованих на цей рік робіт уже виконали. Водночас при зведенні елементів захисту запроваджують нову модель. Зокрема, опорні пункти тепер з обов'язковими антидроновими накриттями. Щодо Сумщини, там оборонні рубежі активно посилюють на найбільш загрозливих ділянках. Міністр також зазначив, що невдовзі далекобійних українських операцій стане більше у декілька разів. Це був один з перших його бойових виходів. У Дніпрі врятували тяжкопораненого бійця, який наступив на міну. Євген на псевдолісник втратив обидві ноги. Врятували побратими, що наклали турнікети та швидко евакуювали. Попри високу ампутацію, Євген не падає духом і в лікарні Дніпра заряджає позитивом сусідів по палаті та лікарів. Кореспондентка ТСН Анастасія Невірна продовжить.
Євген не випускає з рук книги, каже, вже дізнався про способи ворожої дезінформації. Тепер от читає про футбол. Каже, врешті має для того час. Шкода, що такою ціною.
Попросив наших лікарів, принесли мені книжечки, то щось читаю.
Це, каже, допомагає відволіктись і не промотувати у голові той день, коли наступив на ворожу міну.
Чую бум! Так засліпило, сиво, сиво, так відкриваю очі, піднімаю одну ногу, нема ноги. Піднімаю другу ногу, нема ноги. Знаєте, тут стояв, стояв, як то в ямі впав, бо ні, ну, як то в ямі, таке відчуття, як то ти в ямі. А то не то, що ти в ямі, це просто в тебе ніг немає таке.
Врятував побратим, який швидко наклав турнікети та викликав евакуацію.
Там не запам'ятаєш толком, що ти думаєш, там.
Біля стабпункту йому ампутували кінцівки. До нас надійшов з великою крововтратою, але за цей час він не втратив свідомість, він бадьорився, весь час шуткував.
Своє поранення Євген отримав лише кілька днів тому, але вже пережив дві операції. Попереду тривале лікування і протезування. Проте лікарі кажуть, таких позитивних пацієнтів ще пошукати.
Зараз він йде активно на поправку, шуткує, посміхається. Саме головне, що каже, що він іще не долюбив і не довоював.
Все тіло бійця вкрите ранами, вибухом пошкодило найменші судини.
Сосуди не витримують, Все тіло бите, бачили більше 6 тисяч тих, кого війна забрала кінцівки. Ти один з самих потужних. Самих потужних.
Ой, не вірю, дякую, звісно.
І хоча найближчі місяці Євген проведе у лікарнях, вже почав складати плани на майбутнє.
Стати на ноги, дай щось працювати.
Він будівельник за фахом, тож дякує Богу, що зберіг руки. Каже, працювати зможе і на протезах, тож з настанням миру візьметься відбудовувати країну. Анастасія Невірна, Владислав Комишин, Дніпро, ТСН 1+,1.
Нідерланди та Бельгія передали Україні два мінні тральники. Офіційна церемонія відбулася на бельгійській військово-морській базі в Зебрюге.
Belang voor handelsroutes en voor voedselzekerheid. En daarom zijn wij als Nederland en België trots dat wij deze bijdrage kunnen leveren.
Судно «Влаардінгент» тепер носитиме ім'я українського міста Мелітополь, а Макум назвуть на честь українського Генічеська.
De afgelopen maanden is er ontzettend hard gewerkt om de Oekraïense bemanning en alle technici die hierbij betrokken zijn in hele korte tijd op te leiden.
Його мають передати наприкінці 2025 року.
Daar is zowel vanuit Nederland als België is daar ontzettend hard aan gewerkt.
Обидва ці міста наразі незаконно окуповані російським агресором.
En ik wil daarom iedereen die hierbij betrokken is geweest enorm bedanken voor alle creativiteit en alle inspanning om dit in zo'n korte tijd voor elkaar te krijgen.
До офіційної передачі українські екіпажі пройшли інтенсивну підготовку на двох кораблях під керівництвом бельгійських та нідерландських інструкторів. Як заявив глава Міноборони Нідерландів Рубенс Брекельманс, великі порти Одеси та морські шляхи в Чорному морі – це життєва артерія української економіки, і вона постійно перебуває під загрозою.
Dus voor iedereen die hierbij betrokken is geweest, ontzettend belangrijke bijdrage, enorm bedankt.
Саме тому так важливо для морської безпеки та свободи судноплавства, щоб Україна могла використовувати ці мінні тральники.
Belang voor handelsroutes en voor voedselzekerheid. En daarom zijn wij als Nederland en België trots.
Євросоюз мінус Угорщина без ухвали нового пакету санкцій та відкриття першого кластеру щодо вступу в ЄС України напередодні завершився саміт лідерів Євросоюзу у Брюсселі. Усі, окрім Будапешту, проголосували за це рішення. Віктор Орбан наклав своє вето, аргументуючи результатами угорського референдуму, на якому нібито 95% населення виступило проти членства України в ЄС. Редактор Радіо Свобода Рікард Йозвяк повідомляє, що не вдалося досягти домовленості і щодо нового 18-го пакету санкцій. Натомість подовжили ще на півроку ті економічні обмеження, які вже були запроваджені раніше. Тут проти виступала не лише угорська сторона, а й словацька, пишуть видання. У Братиславі хочуть гарантій щодо постачання газу з Росії. Заблокованим залишилося рішення щодо спільної фінансової підтримки України на понад 30 мільярдів євро. Втім, тут 26 держав-членів можуть діяти самостійно, без заборон з боку Будапешта. У Єврокомісії, коментуючи результати саміту, наполягають, за їхніми висновками Україна виконала своє домашнє завдання із реформ, які здійснюють за стандартами ЄС, і заслуговує на подальший шлях до Євросоюзу.
Europe's security is interlinked with Ukraine's security.
Безпека Європи взаємопов'язана з безпекою України. Саме тому ми продовжуємо наполягати на справедливому та міцному мирі, водночас прокладаючи шлях до членства в Європейському Союзі.
This is why we continue to push for a just and lasting peace while paving the way for European Union membership.
У цьому питанні наша мета залишається твердою та незмінною.
On this, our objective remains firm and unchanged.
Оцінка комісії чітка. Незважаючи на неймовірні складні обставини, український уряд проводить реформи вражаючими темпами.
The Commission's assessment is clear. Despite incredibly difficult circumstances, the Ukrainian government is carrying out reforms and in impressive pace.
Тож зараз саме час активізувати нашу роботу та просуватися на шляху до вступу до Європейського Союзу. Водночас ми продовжуємо тиснути на Росію та ухвалили 17 пакетів санкцій.
So now is the time to intensify.
We are also accompanying Ukraine on its EU path.
Ми також супроводжуємо Україну на її шляху до ЄС.
Under relentless fire, Ukraine is passing reform after reform.
Під невпинним вогнем критики Україна проводить реформу за реформою.
It's impressive.
Це вражає, і саме тому комісія захищає відкриття першого кластера переговорів.
And this is why the Commission defends the opening of the first cluster of negotiation.
Україна досягла результатів.
Ukraine has delivered.
Тепер і ми повинні теж.
Now we must too.
Тому що процес вступу базується на заслугах, і Україна заслуговує на подальший рух.
Because the accession process is based on merit, and Ukraine merits.
А що з цього приводу думаєте ви? Обов'язково пишіть про це у коментарях до цього ефіру на Ютубі. Ну і, звичайно, ставте вподобайку та підписуйтеся на канал. Я тим часом продовжую випуск ТСН. Відсторонення від посади і застави у 120 мільйонів гривень вимагають САП і НАБУ для віце-прем'єра, міністра національної єдності Олексія Чернишова. Сьогодні Вищий антикорупційний суд обирає йому запобіжний захід. Суддя заслухав сторони захисту та обвинувачення. Наразі суд оголосив перерву. Слухання продовжать о 6:30. Чернишова підозрюють у справі про корупцію у Мінрегіоні, яке він очолював у 20-22 роках. Посадовцю закидають зловживання службовим становищем та одержання хабаря в особливо великому розмірі. Йдеться про оборудку в будівельній сфері, у якій, як стверджує НАБУ, фігурують люди з оточення Олексія Чернишова. За даними слідства, забудовник розробив схему незаконного одержання земельної ділянки у Києві під зведення житлового комплексу. Для цього звернувся до топ-посадовців Мінрегіону, які допомогли йому отримати землю із корупційним дисконтом. Все це коштувало б державі мільярд гривень збитків. За версією слідства, Чернишов брав участь в адмініструванні процесу отримання хабаря у вигляді квартир. Адвокати Чернишова відкидають усі звинувачення, а сам міністр під час виступу у залі суду заявив, що, цитую, жодних знижок на квартири не отримував і назвав підозру необґрунтованою.
Я налаштований абсолютно впевнено щодо цієї справи. Я розумію, і всі ми розуміємо загальносуспільний інтерес до цієї справи, до цього процесу. Але все ж таки закликаю всіх нас, щоб ми користувалися виключно фактами, І впевнений, що це надасть більш об'єктивний характер розгляду оцінок. Зі свого боку, я налаштований абсолютно впевнено, я впевнений в своїх рішеннях і буду доводити їхню транспарентність.
Стрілянина у селі на Рівненщині. Вогонь з автомата відкрив 71-річний чоловік. Коли поліцейські приїхали на місце, він пояснив, що зброя не його. Мовляв, хотів вистріляти патрони, щоб власник автомата нікому не нашкодив. Правоохоронці з'ясували, що зброя належить 41-річному односельцю. У його автівці виявили автомат, 3 магазини, 150 патронів та 7 гільз. А вже вдома знайшли гранату F1 та запал до неї. Усе вилучили та скерували на експертизу. За незаконне поводження зі зброєю власнику загрожує до 7 років за ґратами. Слідчі встановлюють, де він її взяв. Смерть немовляти розслідує поліція в Одесі. До правоохоронців звернулася 25-річна породілля, яка стверджує, що медики не надали їй вчасну допомогу і тому її донька не вижила. Всі подробиці зібрала і розкаже кореспондентка ТСН Олена Черняєва.
В Олени були вчасні пологи і за всіма дослідженнями здорова дитина. Але з пологового вона повернулася без доньки. У смерті немовляти породілля звинувачує лікарів, стверджує, медики не надали їй допомогу вчасно. І все детально описує на своїй сторінці в соцмережі, зокрема про тривожні дзвіночки на початку пологів.
О 6 ранку я прокинулася, в мене розпочалася кровотеча, кров лилася без зупинки. Я зателефонувала лікарці, вона сказала, то відходять води, приїжджай до пологового.
Олена каже, постійно відчувала, все йде не так, тому кілька разів просила лікарів зробити кесарів розтин. Щоразу їй відмовляли. І лише коли серцебиття дитини стало сповільнюватися, її повезли на операцію.
Я дивилася на екран і побачила, як серцебиття падало. Було 150, потім 120, потім 90. І коли вони покликали завідуючу відділення, на екрані серцебиття було вже 70. Вона оглянула мене і сказала, вона сама не народить, швидко веземо її на кесарів розтин.
Але швидко не вийшло, розповідає Олена. Дорогоцінний час був втрачений.
Коли ми приїхали в операційну, там нічого не було готово до операції. Бігала якась жінка і кричала, чому мені не сказали одразу, у нас нічого не готово, нехай чекає. Я сиділа і чекала хвилин 15, поки підготують операційну.
В пологовому провину лікарів заперечують.
Ми можемо побачити обвиття пуповини навколо шиї плоду, навколо тулуба, але ми не можемо визначити довжину пуповини.
Головний лікар каже, породілля мала два дуже серйозні ускладнення. Пуповина була аномально прикріплена та коротка. Кожне окремо, мовляв, вже є загрозою для немовляти.
Сучасні наукові методи не дають такої можливості.
За трагічним збігом жінка мала обидва. В лікарні стверджують, діагностувати їх за допомогою УЗД-дослідження неможливо.
Тому це
А пологи, твердять, спочатку проходили нібито без ускладнень, і показів до проведення кесаревого розтину не було.
ніде в світі, навіть в самих розвинутих країнах, неможливо внутрішньоутробно з методом ультразвукової діагностики визначити довжину пуповини. Це ускладнення дуже рідкісне.
І, на жаль, смерть від цього ускладнення при розриві судин пуповини невідворотня.
Відтак, кажуть, в пологовому передбачити трагічний розвиток подій було неможливо. Під час пологів розірвалася судина пуповини, і дитина почала страждати від нестачі кисню. Після цього у медиків було лише 3 хвилини, щоб врятувати дитя.
За 3 хвилини ми не зможемо ні при яких обставинах провести кесарський розтин. Від моменту початку страждання внутрішньоутробного плоду до вилучення плоду з черевини матері пройшло 15 хвилин. Дитина внутрішньоутробно загинула від гострої асфіксії, тобто нехватки кисню.
За фактом смерті немовляти міський департамент охорони здоров'я проводить перевірку. Поліція розпочала кримінальне провадження за фактом неналежного виконання професійних обов'язків медичним працівником та призначила низку експертиз. Олена Черняєва, Іван Савченко, Одеса, ТСН 1+1.
Збірна України проти бійців 118-ї бригади. Такий товариський матч у Києві відбувся як психологічна розрядка для наших захисників. Хлопці зі 118-ї окремої механізованої бригади відбивають ворога на Запоріжжі на Оріхівському напрямку. У складі підрозділу чи не всі і солдати, і офіцери, колишні цивільні. Тобто до повномасштабної війни не мали військового досвіду. Тим не менше, успішно протистоять ворогу. Спершу футбольні матчі організовували просто неподалік лінії зіткнення, і от нині частині підрозділу дозволили нетривалу поїздку до столиці, щоб зіграти із колишніми гравцями національної збірної України з футболу. На матчі все було по-серйозному: гімн України, рефері, жереб, де чия половина поля і навіть травми. Зрештою, ветерани збірної перемогли з рахунком 6-4. А от перший пас доручили віддати герою бригади Микиті Уторову з позивним «Аптека». На його рахунку понад 500 ліквідованих росіян за допомогою скидів із дронів.
Ти от тільки вчора приїхав з хлопцями в окопі сидів, а сьогодні ти сидиш в кафе, бачиш, як люди, їм все добре, все класно, і от ти просто, от у тебе дві картинки, от така і така. Але я розумію, що це потрібно. Отакі от ігри і інші розрядки для хлопців, ну, дуже потрібні.
Ми сьогодні інтегруємося в роль, як бійці приходять з фронту, вони інші. І як ті, хто тут приймають їх, вони повинні бути в симбіозі, в балансі того, що треба сьогодні всім відчути. Да? Сьогодні у нас війна триває, на жаль. І сьогодні ментальне здоров'я – це, я рахую, по-перше.
На цю мить у мене все. Зустрінемося з вами на YouTube-каналі ТСН о 16-й годині. Не забудьте підписатися на наш канал, натиснути дзвоник, аби не пропустити наступний випуск новин. До зустрічі!